А є історичні, я перепрошую.
Трошки зовні в тріщинах, але це все не страшно. Саме головне те, що всередині. Всередині збереглося все обладнання швейцарської фірми Бюллер. В 10 населених пунктах, а збереглося тільки два зараз в такому стані. Я не знаю, другий чи всередині, що там, але знаружи він дуже схожий. То олійниць було багато, але не збереглося майже зовсім. Тут обладнання вже більшість новіше, хоча є, може, й дореволюційне, але більшість обладнання це 1960-х років, післявоєнне. Хоча, можливо, ця олійниця ще таїть багато сенсацій, і це все треба дослідити. Давайте зайдемо.
Ще 2 хвилинки на фото і мусимо їхати.
67, 7, 999.
Навряд чи міські жителі пробували, і в принципі це дуже цікава атракція. Складається з двох поверхів, зверху там засипається зерно і через оці всі механізми доходить.